Кажу, з другої спроби раз і заскочив туди. Тільки що це не зробив. Треба зберегтись зараз буде. Ще раз попробуємо. <clears throat> Так, зберігаємося. Капець. Нічого складного взагалі. Тут від Янова бігти пару метрів, де оце піднавіс такий. Тут ще й сховок журналіста, якщо є. Ну, в кого є. І оце сюдою і сюди перескакуєш. І все, і погнав собі. Куди захотів. Давайте ще раз.